І наш наступний гість – доктор соціологічних наук, професор кафедри державної політики та суспільного розвитку Національної академії державного управління при президентові України Eduard Afonin. Доброго ранку, вітаємо.
Доброго ранку.
І одразу хотілося б вам таке питання поставити. От бачите, російські представники Кремля висловлюють свої думки щодо не зовсім якогось там чесного погодження з опозиційними силами під час передвиборчої кампанії. В той же час ми бачимо, що опозиційний блок йде у нас на четвертій позиції після, скажімо так, провладних політичних партій. І в той же час ми бачимо, що на мажоритарних округах виграють і продовжують вигравати ті люди, які мали якимось чином причасність до минулої влади, да, і такі під питанням, як то кажуть. От на вашу думку, чим пояснюється такий вибір нашого суспільства, принаймні частини суспільства, тим, що, ну, на вашу думку?
Ну, ми ж знаємо, що народження людини, воно має статеві ознаки. Є чоловік, є жінка. Так само є і в політиці. Є і позиція, і опозиція. Тобто це природне, коли збираються в одному цілому два початки. Отже, те, що навіть якщо б у нас не було опозиції, то її варто було б придумати, або так чи інакше це вийде на поверхню. Я думаю, що саме цим і це ми бачимо у вияві виборців.
Угу. Отже, майбутній склад українського парламенту буде справді бойовим, причому не лише у переносному значенні цього слова. За поки що попередніми підрахунками результатів голосування, у майбутній раді буде близько двох десятків командирів і бійців добровольчих батальйонів, які йдуть у парламент і за партійними списками і виборюють мандат у мажоритарних округах. Найбільше військових проводить під своїми прапорами Народний фронт. П'ятий номер у його списку – командир батальйону «Миротворець» Андрій Тетерук. 10-й номер у списку – комбат батальйону «Дніпро-1» Юрій Береза. 26-й номер у списку фронтовиків – командир батальйону «Артемівськ» Константин Матейченко. 32-й номер має керівник батальйону «Київ-1» Євген Дейдей. Ще один боєць цього ж батальйону В'ячеслав Константиновський поки що лідирує на виборах у 220-му мажоритарному окрузі. 52-й номер у списку Народного фронту займає заступник командира батальйону «Азов» Володимир Соляр. Сам же комбат Азова Андрій Білецький – лідер у перегонах на 217-му окрузі у Києві як самовисуванець. Висуванцем від Народного фронту в 95-му виборчому окрузі на Київщині є один з активних учасників Євромайдану і боєць АТО Михайло Гаврилюк. У 119-му окрузі на Львівщині поки що перемагає висуванець Народного фронту і боєць батальйону Нацгвардії Михайло Бондар. Відомі бійці та командири йдуть у раду і в інших списках та округах. Так, командир добровольчого корпусу «Правий сектор» Дмитро Ярош перемагає своїх опонентів на 39-му виборчому окрузі Дніпропетровщина. У прохідній частині списку партії «Самопоміч» йдуть до парламенту командир і боєць батальйону «Донбас» Семен Семенченко і Павло Кишкар.
З радикальною партією проходять до парламенту командир батальйону «Айдар» Сергій Мельничук і комбат батальйону «Луганськ-1» Артем Вітко. Високі шанси потрапити в раду з радикалами і у командира батальйону «Свята Марія» Дмитра Лінька. Перший номер у списку партії «Батьківщина» відома льотчиця і боєць батальйону «Айдар» Надія Савченко. Самовисуванцем у 122-му окрузі на Львівщині йде відомий сотник Майдану і боєць батальйону «Дніпро-1» Володимир Парасюк. Він поки що теж перемагає своїх опонентів. Ось така у нас є інформація. Нагадаю вам, що гість нашої студії Eduard Afonin, доктор соціологічних наук. Ну от такий військовий парламент. По факту цілий батальйон там, ну, майже збереться.
Я так розумію, що ви очікуєте мою реакцію на цей склад, да?
Я ваш коментар прошу на цей склад. Це що, відображення, чи політична кон'юнктура, чи використання бійців для проходження у парламент?
Ну, очевидна мотивація, скажімо, організаторів перегонів і безпосередньо політичних сил, і їх штабів, очевидно.
Угу.
Значить, здобути більшу кількість місць для себе. Інша справа, скажімо, мотивація тих учасників безпосередньо, які потрапляють або в списки, або на мажоритарні округа. І отже, єдине, що можна сказати в підсумку, що ну, певною мірою склад буде не таким, як хотілося б бути, скажімо, комусь. А що саме? Ну, от я дивився вчора програму «Свобода слова» і скажу, що цікаві там спостереження були. Ну, навіть і Шустера програма, от, пам'ятаєте, нічна. Я не для реклами програми, а для того, щоб просто сказати, що є ознаки того, що, власне кажучи, в цьому складі будуть великі проблеми з одного боку в плані керованості парламенту, а саме цього прагнуть, ну, мені здається, що і президент цього прагне, набираючи або прагнучи дійти цифри 300 голосів конституційної більшості. Я не знаю, щоправда, попередні прикидки робили з цього приводу. Отже, прагнення керувати парламентом, бути в злагоді, узгодженні. Ну, мені здається, і західні партнери так само хотіли би, щоб вирішувалися проблеми демократії або демократичне просування України на демократичному шляху. В цьому відношенні, в принципі, можна говорити, що певні зрушення цей склад парламенту представить. Ну, єдине, що я хотів би зауважити, можливо, будуть і свої неочікування. Можливо, не буде повторення 2005 року після помаранчу.
Але в логіці цього, власне кажучи, не буде солодким життя. Ну, бачите, навіть вже в студії той же Семенченко, ну там була така полемічна ситуація, мікроситуація між Рабіновичем і Семенченко. І з одного боку, от дивіться, він, Семенченко, представник, так би мовити, озброєної частини України. І мені здалося, що вона не готова до тієї роботи, якою має зайнятися, тобто писати закони або принаймні розуміти закони. Якщо людина, наприклад, в зброєю або яка полишила тільки що зброю, не розуміє речей, а закон – це абстрактна річ, значить, треба бути певним чином підготовлений до нього, то про що говорити? Якщо не розуміється, скажімо, просто партнер говорить щось і думка не розуміється партнера, то як приймати закони, розглядати закони і таке інше. Тобто його можна ну, чи маніпулювати їм, чи принаймні він не буде обстоювати інтересів або не бачити їх.
Ось тому питання. Людина, яка зі зброєю, вона ж зайде в парламент вже без зброї і в костюмі, і в той же час серед інших заходять туди і відомі культурні діячі, відомі обличчя із шоу-бізнесу, журналістики і таке інше. Якщо ви говорите, що мало ймовірно, що вони стануть одразу такими професійними законотворцями, то можна сказати, що вони або залишаться такими громадськими спостерігачами під час прийняття якихось законів, чи все ж таки вони можуть перетворитися на лобістів якихось конкретних чи політичних сил, чи інших замовників?
Думаю, при підготовленості іншої частини парламенту, скоріше за все, вони будуть інструментом в руках іншої частини парламенту. Це ми, ну, тобто маніпуляції і таке інше. Є підстави так думати, і принаймні способів, скажімо, інтелектуальних, а от частина ця, от ми ведемо спостереження з 2002 року, якісне спостереження в моніторингу за, власне кажучи, в тому числі і державними службовцями, цією когортою. І скажу, що показники цієї частини суспільства, цього прошарку, ну, в 1,5-2 рази вище характеризують загал, український загал. Отже, тут і спритніше, і вище, і нижче, і вище, тобто у всіх показниках, так би мовити, вони лідирують. Отже, я не виключаю цілком якраз і такий механізм в парламенті.
Ну, от парламент дійсно всі прогнозують, що буде і працювати йому водночас і важко, і водночас і легко. Але кому не зрозуміло, нова Верховна Рада не зможе сховатись за війною. Їй доведеться починати свою діяльність з реформ. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив доктор політичних наук Сергій Телешун. Далі пряма мова.
Мені нагадує, я колись і про це казав, як нашу компанію, пам'ятаєте, коли фарбували в національні кольори, да, по ржавчині зверху, фарбуючи новою краскою. Мені здається, тут потрібно змінювати ключову складову, це зміст Верховної Ради. Тобто на що налаштована влада, не взагалі, а на що налаштована влада. Я можу абсолютно погодитись, останній вислов німецького бізнесмена на форумі економічних речей. Ви дуже багато енергії приділяєте пану Путіну, хоча б краще енергію і агресію українську зосередили на реформі. Тобто Путін йде і приходить, а ось Україна повинна залишитись. На сьогодні перед цим парламентом, якому я поки на сьогоднішню хвилину даю 2 роки, мені так здається, вона може все змінитись. Основна орієнтація насамперед, як зміниться в Україні. Ми не можемо постійно говорити про війну. І не може уряд, і влада, і опозиція ховатись за війною. Нам потрібні зміни сьогодні, вже сьогодні.
Ну от нам потрібні зміни, і влада не зможе сховатись за війною, а все ж таки, повертаючись до розмови, перерахування кількості військових, які заходять в Верховну Раду. І тези ті, хто що зараз говорить, яка риторика, там Ярош каже, я не пущу опозиційний блок до Верховної Ради. Там хтось каже, що Семенченко буде фізично розправляти в стінах Верховної Ради. Чи буде до реформ взагалі? Цей оптимізм виправданий?
Я би ще уточнив би, до яких реформ.
Ну, от саме.
Позначити 60 реформ або понад 60 реформ – це одна справа. У нас було 26 реформ, тепер 60 з чимось реформ. А по суті, ну от дивіться, адміністративна реформа. Ми, власне кажучи, ну як вона бачиться? Передусім бачиться, ну, саме поверховий погляд. Це скорочення оцих управлінців. Ну, я скажу, у нас їх і так не так багато, як, скажімо, щільно, як в Росії. В Росії, наприклад, чиновництво на кількість населення в 7 разів більше. Ну, там і державність є. В нас, скажімо, тобто, якщо ми диверсифікуємо або модернізацію політичного нашого життя робимо, або управлінського, державного управлінського, то, власне кажучи, проблема не в цьому. От ми сьогодні бачимо через дослідження проблему саме в іншому, в тому, що змінюється свідомість оцих державних службовців, а залишається стара вертикаль. Пам'ятаєте, навіть за Януковича ми відтворювали цю вертикаль. Оце хибне уявлення управлінське щодо вертикалі. Власне кажучи, і на сьогоднішній день я би бачив, скажімо, адміністративну реформу, передусім скорочення цієї вертикалі, або перевернути оцю етажерку, перевернути на горизонталь. Що це значить? От уявимо собі, от я б навіть ввів би такий умовно феномен, такий адміністративний тромбоз. В чому він полягає? От ви пускаєте папірець згори через систему державної служби, і він має пройти оцю вертикаль.
6, 5, 7 рівнів, так? Значить, пишеться резолюція на горі, пишеться резолюція, до кожного начальника доходить документ, і він дописує до цієї резолюції. І приходить на виконання, що розмита мета.
Так.
Власне кажучи, оце треба адміністративно або реформаторськи змінити. Має бути одна резолюція і має бути вона на виконанні. От в цьому соль проблеми, а не в тому, що ми маємо, скажімо, менший склад державних управлінців.
Ось, як було сказано, ми маємо менше говорити зараз про Путіна, а більше про наші внутрішні реформи і західні СМІ, багато з яких пишуть про те, що страшний сон для Путіна – це успішність українських реформ, майже більше, ніж загроза санкцій і все інше, що стосується зовнішньої політики. Ось на вашу думку, парламент новий, нова влада, вибори, перш за все, зможуть привести до миру на Сході? Чи буде дестабілізація і зсередини нової Верховної Ради? Адже ми знаємо, що багато осколків проросійських політиків залишиться все ж таки в новому складі Верховної Ради, і дестабілізація в військовому плані буде продовжуватися на Сході. От до чого, до миру може привести новий парламент чи ні?
Звісно, може. Звісно, може. І саме тим, що він буде працювати на, скажімо, зміну сутності, якщо буде працювати на зміну сутності. Ну, от ми торкнулися тільки одного прикладу, а адміністративної реформи. А є і інший аспект. Є, скажімо, ми говоримо, що не менш важлива сьогодні складова – це, власне кажучи, другий Конституція є. І є друга конституція – це податковий кодекс. І якщо говорити про податкову реформу, то тут би я податкову реформу бачив би в зміні інструментів, ну, скажімо, тої ж самої бюджетної політики, оцих податків, зборів і таке інше. Приклад. Налог або податок на війну. Яким чином він створений? Він створений 1,5% від кожного. А це неправильно. Ми ж не в радянську добу продовжуємо жити. Ми сьогодні переходимо до нових реалій, до нової свідомості і до нових інструментів, зрештою. І отже, сьогодні треба повернути наш погляд до олігархів, до справедливого розподілу спільного виробленого продукту в суспільстві. Допоки ми цей компонент справедливості, от в такому розумінні, в справедливому, не соціалістичному, не комуністичному, всім порівну, це проста схема. Але маючи на увазі, що сьогоднішня реальність продукує нерівність, в тому числі економічну, ми все ж таки маємо обмежувати апетити Крупних власників.
Важлива інформація. Центр виборчком на цей час опрацював понад 84% бюлетенів. За цими даними до парламенту проходять 6 партій. Лідер є зараз Народний фронт з результатом трохи більше, ніж 22%. Слідом блок Порошенка, за який проголосували понад 21,5%. На третьому місці об'єднання «Самопоміч». За цю партію віддали голоси майже 11% виборців. На четвертому опозиційний блок, що набрав трохи більше, ніж 9%. П'ята у списку Радикальна партія Олега Ляшка, проголосували за неї понад 7%. Остання прохідна партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» з результатом понад 5,5%.
Ну і якщо було сказано, що Україна зробила або українці зробили свій вибір, на вашу думку, якщо погадати просто, якщо б голосував Крим, якщо б проголосував в повному масштабі Донбас, чи такий б результат ми зараз отримали?
Тільки коротко, у нас хвилина.
Я думаю, що збільшила би частина опозиційної. І це природньо. І тут я хочу, можливо, завершити, що, власно кажучи, наявність сьогодні опозиції, реальної опозиції, яка думає по-іншому, вона представляє інший регіон України. Це крок до нової політичної культури в Україні.
Опозиції чи реваншистів? Отут важливо, бо ми були на межі реваншу. Ми знаємо, до чого це призвело.
Зрозуміло, як би нам подобалося, не подобалося. Згадаємо війну Сходу і, вірніше, півночі і півдня в Америці. Наскільки жорстка була ну, оця схватка і так далі, але ж все рівно примирення відбулося. Так само і тут. От в цьому-то і є сенс. Якраз про це і говорив той же Рабінович, скажімо, в студії Кулікова. Саме про те, що от, ну, він, можливо, не висловив так чітко, але це є передумова різних думок в парламенті. Вони мають співіснувати.
От якщо буде просто здорова конкуренція, а не жада помсти і реваншу, тоді, можливо, у нас і буде, знаєте, та енергія для руху вперед. Дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас. Eduard Afonin, доктор соціологічних наук, професор кафедри державної політики та суспільного розвитку Національної академії державного управління при президентові України, був гостем каналу "112 Україна". Дякую вам.
Ну, а наступній годині.